Який мікроджиг, ви гляньте, які окуня на черв'яка беруть. Всім привіт! Сьогодні ми виїхали знову на риболовлю, на поплавок. Приїхали в межирічку там, де ловили окуня. Ну і вже результат є. Це тільки закинули удочки. Такий окушок у мене. Володя. Володя сьогодні взяв уже такого густерочку таку плотвичку. Це буквально тільки розложили вудочки. Всім приємного перегляду. Така плотвичка клюнула. І на черв'яка. Що подлящик чи густіра, густіра на черв'яка, плотвичка, окуні. Все на черв'яка. Ось дивлюсь, я вже на іншу вудочку таки закинув. Там опариша аж 3 штуки. Ні, нема нічого. Плотвичка. У мене щось на черв'яка дзибало, дзибало. Ну ніяк. Тільки що зайшов на черв'ячка окунь, наверное, грам 300, а то й більше. Я його таки до води, доверху підняти зміг і зайшов. А, ще один, я ж кажу, стоять.
Як стирить удочку.
Ось, де я бачу? За бок.
Кишить прям, да?
Да, де й не клює. Подошли ці полосаті. Їх там, походу, стільки стоїть, що бачиш багрю за це, за бока. Есть плоточка. Окей. Удочку була поклевка. Есть, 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 есть.
Як пояса начало клювати.
Плотвичка. Да, зразу. Все сьогодні на черв'яка. На опариша зовсім не хоче брати. Окунь. Сидим ми, значить, обідаємо. Тут у Володі покльовочка. Такий самий зайшов десь у мене сьогодні. Гляньте. Такі, як на мікроджиг ловили. На черв'ячка. О, в мене тут покльовка якась.
Так легенько, Вітьок.
Витягнувся?
Витягнув тяжко. Ну, клюнув.
А.
Он просто начал медленно-медленно притап.
Есть селедка. Да. Ой. Знов плоточка. Заглотила по самі гланди. Тільки закинув на черв'я, зразу клює. О! О! Хе-хе-хе. Черв'як і знову окунь. І мікроджиг не треба. Окуня валять. Юра там ниже плавав на мікроджиг, але каже, окуні не беруть. Тут вони ось на черв'яка дубасять. Але там і черв'як, поняв, такий, ну, немаленький. Он що тягається, бач. Поставив багато, ну, типа черв'яка, поняв, щоб він таким пучком був. Да й начнуть окуня знову. Ти подивись. А, сидить. Краснопер. Включений постійно. Це такий самий гарненький. Таких, щоб побольше були густерки. Таких на таранечку ти що.
Так, це таранечка рано. Літом оп, нафіга.
Ну, це гарно.
І сказав. Що він?
Таких.
Ого, бля, я тут.
До тебе ж леска є ще. Ось дзибає, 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 дзибає. Ха, сидить сільотка.
Да. Типа. Я.
Ну що, завершили ми свою рибалку. Клювали окуні трошки, пару плотвичок, трошки подлещиків. Але щоб сильного кльову такого не було. У нас зранку було -2, може і більше. А машина вся обмерша була. І воно вже було зрозуміло, що не буде такого кльову, як ми думали, що буде. Того, що сильний мороз був, вода охолола, є зараз навіть на вулиці вітер, і він доволі холодний. Виїзди, мабуть, ще будуть, але вже на наступній неділі. Тому що буду зайнятий, буду сіяти розсаду. І немає на це часу поки на рибалки. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей.